За недоступність укриттів нині каратимуть кримінальною відповідальністю. У Запоріжжі вже є перші звільнення серед посадовців. На відповідальних осіб відкриті кримінальні провадження.
У нас вже 4 кримінальних провадження є по якраз в цій тематиці, вони фактові, і в разі, якщо будуть дійсно керівники ОСББ чи інші посадові особи і непосадові особи зачиняти чи робити все, щоб укриття було закрите, проти них буде відповідно задіяне і не тільки кримінальне провадження.
З 27.06 з посади начальника управління з питань попередження надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Запорізької міської ради було звільнено Філіповича Валерія Володимировича.
Тим часом у місті продовжуються перевірки укриттів. У разі їхнього неналежного стану або відсутності доступу одразу шукають нові приміщення, що можуть використовуватися як сховища. Адже, як наголошують керівники міста та області, кількість укриттів не може зменшуватися.
Головам райадміністрації надано завдання для того, щоб вони робили, якщо воно непридатна, це споруда, щоб робили замінний фонд. Що таке підрозуміваємо замінний фонд? Це може бути кав'ярні, як ви всі знаєте, що багато із них зараз працюють, але раніше це були укриття, які вивели із міського фонду і були приватизовані, були виведені із державного міського реєстру. І зараз ми працюємо над тим, щоб їх знову ввести для того, щоб люди їх використовували як найпростіше укриття.